Шкарпетки чоловічі демісезоні від бренду Livergy. Лот коштує 3200 гривень 5 кілограм. Ціна за кілограм 640 гривень. Давайте подивимося, які вони в нас є. По-перше, може бути пакування як по 7 пар, так і по 5 пар. Абсолютно різне. Далі може бути в упаковочці, можуть бути не в упаковочці. По принтаціям давайте подивимось. Здебільшого можуть бути однотонні, темні, чорні, сірі. І також у нас попадаються з різними візерунками. Можуть бути ось такі, це більш такі йдуть двох кольорів. Далі можуть бути ось такі, бачите, і колір хакі, і темно-синій, в цяточку, ось такі сірі, далі можуть бути такі світленькі. І можуть бути ось такі абстракції. Тобто будуть в лоті попадатися абсолютно різні. По розмірам з 39 по 42. Нагадую, лот коштує 3200 гривень. Звертайтесь до наших менеджерів за детальною інформацією. Все залишаю знизу під відео всю інформацію. Також доєднуйтесь до наших Viber-каналів, адже у нас дуже багато класних новинок, акцій і так далі, тому подібне. Тому пишіть нашим менеджерам, будемо раді знайомству.